Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Вчора ми пили, народ, напій Зен зі смаком чорниці. Сьогодні ми вип'ємо з вами також напій Зен зі смаком гуави з насінням базиліку, я думаю, так? Це теж базилік. Базилік. Ну, це. Коротше, це гуава. Я як брав цей зен, я думав, що це яблуко. Це виявляється, що це гуава. Я не знаю, ніколи не чув про цей фрукт гуава. Треба інтернету. Ну, зараз ми подивимось, коротше. Але давайте спробуємо цей напій. Let's go до заставки цього відео. Чи хімічний він, чи може бути. Ми дізнаємося, який з цих смаків був мені найкращий. Кавун зен і полуниця, чорниця зен і цей останній смак гуава. Та, я не знаю, чи це останній смак, але походу останній смак. Та. Бо це три, там більше смаків не бачу. Тому такі справи, погнали до заставки, прореагуємо цей напій зен. Let's go. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, напій безалкогольний негазований зен гуава з насінням базиліком, з цукром та підсолоджувачами. Зен, гуава з насінням, напій безалкогольний, коротше, з цукром, гуава з насінням базиліку, ліку, ліку, зі смаком гуави, ви. Давайте пробувати. Так. Давайте, народ, зацінимо цю гуаву. Але я би хотів дізнатися, що таке гуава. Гуа, гуа, уга. Що це таке гуава? Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. Тому дізнаємось. Гуава. Фрукт. Гуава – це тропічний фрукт, який росте на невеличких вічно-зелених деревах і кущах родини миртових. Родини миртових. Ви знаєте такі? Я не знаю. Плід схожий на яблуко або грушу. От на яблуко схоже, на грушу ні. Має їстівну тоненьку шкірку, а м'якоть буває білого або червоного кольору з численними дрібними насінинами. Буває білого м'якоть. Ну тут у середині червоне намальовано. Численним дрібним насінням. Гуава багата на вітамін С, антиоксиданти та клітковину, має приємний солодкуватий або кисло-солодкий смак. Фрукт використовують у свіжому вигляді для приготування соків, джемів, десертів, також як інгредієнт для косметики. Ще й для косметики, так. Ну, такий кавун у середині, народ. Тут трошки інакше це. Ось такий як кавун, я не знаю, чи видно. Добре. Ну, тут він виглядає ось так. Погнали відкривати. Я вже, в принципі, знаю, як це відкривати. Чекайте, де воно? Ну, тут починається, так? Так.
Я би хотів вас запитати, народ, бо я знаю, що мене школярі дивляться, як ви відсвяткували 1 вересня? Отак починається. Але я не можу це вас запитати, коментарі закриті. Ну, що поробиш? Нічого. Так, добре. Так. Чекайте. А як це починається? Я не можу це почати. Зараз я тебе почну, хі-хі-ха-ха. Зараз вже починається. О, пішло, поїхало. То, що мені ця упаковка зовсім не подобається, вона хімію якусь після себе лишає. Добре, але з тим, що ми почали. Знаєте, що я думаю? А ні, ні, я погано думаю. Бо я думав, що типу, можна було це не відкривати, зразу відкрити корчик, а воно не пускає. Значить, все нормально. Якась там вода була. Давайте п'ємо. Гуава. За ваше здоровечко, погнали. Ну, що хочу замітити, воно холодне, прохолодний напій. Тому що я брав щойно з Аврори з холодильника. Та чути трохи хімії. Навіть не трохи це. І так загалом чи грушкою видає, чи яблуком. Яблуко в переміжку з грушкою на смак. Угу, таке якесь. Ну, не знаю. Не дуже солодке. Ну, мені не дуже, чесно, сподобалось. Таке на 7 балів я би оцінив цей напій. Тому що з яблуком було би смачніше. Це гуава. То не то грушка, не то яблуко. 7 балів, так. Допиваємо. Не знаю. Відіграють ключову роль у цьому напою Зені і ті, що ми пили з вами напої. Базилік у них відіграє, оці сімочки. Та. Не знаю чого, але так відіграє. Ну, коротше, хоча б напився. Так. Така була гуава. Не знаю. Оцей би смак я би не дуже. Значить, розставляємо по місцях. Перше місце мені найбільше сподобалось кавун полуниця. Друге місце Ха, прикол в тому, що чорниця теж хімію видавала. Не знаю. Ну, хай буде. Чорниця друге місце і третє місце це гуава. Ну, так як ми цій чорниці хоча б 8 поставили, здається. Передивіться той вчорашній ролик. А ну чекайте, скільки я сам передивлюся. Скільки я там поставив? Так. Зараз слухаємо. Реклама, чекайте, треба пропустити. Мені здається, я ставив 8. Ниці, ниці. П'ю напій.
Хімія.
Хімія.
Але хімія, коротше.
Хімія, коротше, це.
Я би поставив 8 балів, того що.
Та, поставив 8 балів. Ну, а цьому я поставив 7. Значить, це останнє місце. Ось я вам розказав. Добре, народ. Такі справулі. Привітулі. Такі справулі. Друзі. Мені не дуже ця гуава сподобалася. Кажу, мені найбільше кавун полуниця з цих напоїв зенів сподобалося. Коротше, на цьому все, дружні. Можете собі зацінити, десь де хочете напишете. До речі, під цим останнім відео поки що коментарі відкриті. Не знаю, закрию YouTube, не закрию, подивимось. Добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Ну, хоча б напився, так. Ось такі були. Так, нагадую, це перше місце, це є друге місце, це є третє місце. Ось такі напої зени получилися. Тому всім пока-пока. Бувайте, народ.